Якщо ти почуваєш себе невпевненою, боїшся проявлятися, боїшся відмовляти, казати ні, не можеш відстояти свої межі, є якісь страхи, блоки, затики або якісь інші ситуації, які заважають тобі жити своє щасливе життя, або тобі набридло бути зручною для інших, я запрошую тебе на безкоштовну консультацію. На консультації ми розглянемо більш детально вашу ситуацію, подивимося, звідки ноги ростуть і чим я можу вам допомогти в даній ситуації, як ми можемо вирішити ваше питання. Тому записуйтесь на безкоштовну консультацію або ставте плюсик в коментарях, або пишіть мені в приватні повідомлення, і я вам відповім, і ми з вами домовимося про зустріч, яка буде зручна і вам, і мені.